Добрий день, мої любі учні! Сьогодні я, Людмила Володимирівна Рущак, даю вам 12-й урок. Lesson 12, урок 12. They have a horse. It is black. Вони мають коня, він є чорний. They have a pig. It is big. Вони мають свиню, вона є велика. They have a goat. It is white. Вони мають козу, вона є біла. Goat. Зверніть увагу, OA читається O. They have a cow. The cow is red. Вони мають корову, корова є руда. Слово red по відношенню до тваринок означає руда або рудий. І по відношенню до кольору волосся людини. Red hair – руде волосся. Red cow – руденька корова. Red fox – руда лисичка. Red hair – руде волосся. They have no car. Вони не мають машини. We have four goats. Ми маємо чотири кози. We have a car. It is in the street. Ми маємо машину, вона є на вулиці. We have no ducks. Ми не маємо качок. You have a ribbon. It is in the box. Ти маєш стрічку, вона є в коробці. You have a lemon. It is on the dish. Він є на блюді. You have no hens. Ти не маєш курей. Мої любі, хвилиночку. Я перегорну сторіночку. A goat – коза. A goat. A car – легковий автомобіль. A lemon – лимон. He has one dog. It is black. Він має одного собаку, він є чорний. He has a hen. It has three chickens. Він має курочку, вона має троє курчат. He has a ball. It is big. Він має м'ячик, він є великий. She has a kitten. It is white. Вона має кошенятко, воно є біле. She has a hat. It is white too. Вона має капелюшок, він є білий також. She has a ribbon. It is red. Вона має стрічку, вона є червона. This is a box. It is big. Це є коробка або ящик. Вона є велика або він є великий. This is a rabbit. It is white. Це є кролик, він є білий. This is a girl. She is big. Це є дівчинка, вона є велика. This is a boy. He is big too. Це є хлопчик, він є великий також. Слова words. 12. 12. They. Вони. Язичок між зубками. They.
Вони. A horse – кінь. Black – чорний. Big – великий. Goat – a goat – коза. White – білий. Red – червоний або рудий. A car – легковий автомобіль. A street – вулиця. A ribbon – стрічка. A lemon – лимончик. Мої любі, читаємо, перекладаємо, запам'ятовуємо. Я вас всіх люблю. I say to you goodbye.